Друзі, хочу оставити отзыв про лак CRISTAL. Отакий лак. Купив його у Саня Автокосметолог. Сейчас покажу. Значит, подкрашивалась тут местами машина. Так, вот этот лак. Оце він. Значить, красилась у нас оця дверь. Оце заводська і заводський лак. Заводська краска, заводський лак. Подкрашувалась арочка. Значить, дивіться, який результат. То есть, що заводський лак, що CRISTAL, глянець одинаковий. І вообще супер, полірується дуже хорошо. Ну, затираю 2000 сразу, потом полірую з водою. Ну, я так привык з водою полірувати. Значить, оце у нас отак получается. Отак от полірована деталь. Отак. Заводський краска, заводський лак, покрашена дверь і лак CRISTAL.